Префайного, теплого, світлого, обнадійливого дня вівторка і дня весни. Горобчики так голосно співають, що підказують, то як би нам не було сьогодні не просто нелегко і боляче, надія є. Надія є, і вона наближається. Слава Богу. Сьогодні вівторок, час спостережень, то таке цікаве спостереження. Слухав нині науку Далласа Вілларда, ну, просто геніальний філософ, богослов, проповідник, ну не можу його наслухати. І він каже, що для того, аби Господь нам мав серйозний вплив на наше життя, для того, аби Бог справді вмів керувати нашим життям нормально, так глибоко і докорінно, то нам важливо є підкоритися йому, тобто проявити і проявляти смирення, але не так, як одноразова акція, але так, аби смирення було нашим способом життя. І він наголошує на тому, що, на жаль, купа людей плутають, що таке така фальшива скромність, ні, і що таке справжнє смирення. Ну, фальшива скромність – це не там принижувати себе, або ще, Боже борони, мати низьку самооцінку чи низько переживати свою гідність. Ні, це помилка. Правдиве смирення він називає, охарактеризовує такими трьома пунктами на букву П. П, П, П. Дуже зручно запам'ятати і дуже легко зорієнтуватися. Отже, три кроки до смирення, три ППП від Далласа Вілларда. Перше – це не прикидатися. Що означає не прикидатися? Ну, це буквально виробити в собі рефлекс природності. Виробити у собі, ну, власне, натуральність. Ми маємо бути натуральними. І він наголошує, що скільки люди навколо тратять сили кожного дня, аби себе робити когось, ким ти не є. Аби там, ну, мати якийсь один вигляд на людях, інший в себе вдома, а ще інший ще з кимось. То прикидатися, то це, власне, нищить смирення. Хочеш бути смиренним, не прикидайся. Будь таким, яким ти є. З директором, з директоркою, з колегами, з дітьми, з дорослими, на відпочинку, коли працюєш. Будь, не прикидайся. Не трать сили на прикидання. Це перше П. Друга П – не припускайте, що до вас певним чином мають відноситися. Не припускайте. А тут, до речі, також є ще дві, не просто П, а дві під П. Тобто, не прибільшуй себе, але і не применшуй себе. Не? Не припускай, що там ти маєш якийсь статус, ти маєш якесь ім'я, коли люди мають до тебе ставитися ось так, мають тебе визнавати ось так, сідати, ставити ось там, не, положення маєш займати ось таке. Не припускай. Бо знову ж таки тратиш сили Коли припускаєш, що мали би до тебе так ставитися, чи так на руках носити, то ці сили краще потратити на те, аби бути смиренним. Тому не припускати. Ні, а що означає не прибільшувати себе і не применшувати себе. І третє П – це не підштовхуйте Бога. <laughs> Це таке файне. Тобто буквально стійте за нього, ні, стійте з Богом, за Бога, але вчіться чекати. Тобто, нехай Бог вирішує, коли. Нехай Бог вирішує, коли це має статися. Бо у нас є така спокуса. Господи, нехай буде воля Твоя, але добре, добре би вже зараз, добре? Або, Господи, нехай буде воля Твоя, але давай вже завтра вечором. Ні, не примушуйте Бога. <laughs> Він краще знає, коли нам треба щось. Ні, коли нам треба що зробити, коли, як поступити, коли повернути, коли звернути, а коли взагалі не повертати. А пам'ятаєте, як світлофор червоний чи жовтий, очікуй. Тому, товариство, не припускати, не підштовхувати Бога. І третє, я вже забув, ось така в мене пам'ять, чого я не можу без блокнотиків, але нічого. Я спеціально це не виріжу, бо аби сте знали, що я грішник, ага, не прикидатися. <laughs> Бо я не прикидаюся, ну таке ім'я. Ну. Я імена запам'ятовую рівно на 2 хвилини. Можу ім'я трошки довше запам'ятати, хіба якщо ви мені гроші винні. Отже, не прикидатися, не припускати і не підштовхувати Бога. 3 П. 3 П, які показують ось, що таке справжнє смирення. Тому якщо у вас є якийсь талант, а хтось вас хвалить, то ви там кажете, а, та нема такого. Ні, та є таке, але слава Богу, ні? Але це дар від Бога. Тому вчимося смиренню. І в цьому смиренню, коли будемо підходити до Бога, то в цьому смиренню Він візьме нас під свою руку і благословить. І Він обіцяє багато благ, коли нам вдасться це зробити. Тому тікаємо від всякого фальшивого смирення, від фальшивої покори, вчимося справжньої покори через ці 3 П, і йдемо на глибину, день за днем, шукаючи надію, яку дає весна. Класно. Майтеся файно, мир вам!